У Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблими десантниками Олександром Афанасієвим та Сергієм Галасем. Олександр Афанасієв – випускник Житомирської школи номер 28. До повномасштабної війни чоловік працював будівельником. До лав Збройних сил України Олександр вступив у червні минулого року. 5 січня 2023 року військовий загинув.
Ну, як почалася ця напасть, він не змог сидіти вдома і пішов добровольцем. Він три рази ходив в воєнкомат, його не брали, але він добився цього і пішов на фронт. Був під Херсоном з моєю донькою, в нього не було дітей, вони прожили разом 2,5 роки, а тільки місяць тому розписалися. Він приїхав у відпустку, сказали 10 днів, а вони розписалися, і в цей же день його визвали назад, і вони поїхали на Бахмут. Під Соледаром на Артемсілі він загинув. Осколкове поранення, проникаючи сквозне у лице, голову, груди.
Сергій Галась народився на Чернігівщині. Після закінчення школи його сім'я переїхала до села Дідковичі Коростенського району. На захист України Сергій став у 2015 році. Після демобілізації працював електрогазозварником. У березні 2022 року чоловік повернувся до Збройних сил України. Він загинув 29 грудня.
Вічливий, він завжди ніколи не те саме, погано не робив, завжди старався зробити щось допомогти. Він казав, що піду вітчизну захищати. Оце його були слова.
Військовослужбовці загинули під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Олександр Вікторович в зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації України, незважаючи на відсутність військового досвіду, він раніше не проходив службу в Збройних силах України, добровільно вступив до лав Збройних сил України. У вічній скорботі за Олександром Вікторовичем залишилася його сестра, дружина, двоє дітей, близькі і також бойові побратими. Цей Сергій Іванович добровільно став на захист нашої батьківщини. У вічній скорботі залишилася його мати, його рідні, близькі, бойові побратими.